Crime Crackers.
Усе розпочалося з крику моєї маленької доньки. Зазвичай у цей час вона спить, але Джеферсонам, нашим сусідам зверху, припекло саме зараз робити ремонт. Тож несамовитий крик моєї дитини врізався у мої мізки разом зі звуками перфоратора. О цій порі до нас приходить няня Мія, щоб дати мамі в декреті, тобто мені, відпочити. Але її, як назло, десь носило. Невдовзі деренчання стихло. Мія нарешті з'явилася й, уникаючи мене, пішла вкладати дитину. Та я не готова була пробачати Джеферсонам шум під час денного сну. Піднялася поверхом вище і роздратовано постукала в двері. Смикнула за ручку, і вони відчинилися. Я переступила поріг і побачила його. Тіло, що лежало посеред кімнати. Підійшовши ближче, я похолола від жаху. Це був Фредерік, голова сімейства Джеферсонів. Він був мертвий. Це було очевидно і без перевірки пульсу. Оголений, ноги зв'язані, рот заклеєний, а в голові той самий перфоратор. Якщо чесно, ще мить тому я й сама хотіла це з ним зробити, але мене випередили. Його руки були завернуті за спину, але не зв'язані. Хоча на зап'ястках проступали незначні синці, а на підлозі поблизу блищали кілька срібних люрексових ниток. До горла підступила гіркота. Я подзвонила в поліцію. Жіночий голос попросив дочекатися полісменів. Позаду почувся шурхіт. Це був 13-річний Білі, син Джеферсонів. Його худорляве тіло тремтіло. Бліде, аж зеленувате обличчя вкрилося потом. Бідолашний. Мені захотілося якось його захистити, але що я могла? Хіба взяти за руку і відвести подалі від тіла на кухню? Його долоні були крижані, а манжети ідеально випрасуваної, ніби щойно із шафи сорочки, чомусь мокрі. Я набрала матір Біллі Еліс, але абонент був поза зоною досяжності. Хлопець, ретельно підбираючи слова, пояснив, що мама ще вчора поїхала по роботі за місто. Я налила Білі води, вкрила пледом і пішла нишпорити квартирою. Навколо тіла не було слідів боротьби, ані розтрощених меблів, ані розкиданих речей. Я наштовхнулася поглядом на сімейний портрет Джеферсонів, зроблений саме у цій кімнаті. На фоні виднілися полиці з декором. Сидів там і білий плюшевий ведмідь, але на реальних полицях ведмедя не було. Я підійшла ближче. На притрушеній пилом поверхні чітко виділялося місце, де пилу не було. Тож ведмедя забрали недавно. Може, це маньяк-фетишист? Я зазирнула в кімнату Фредеріка та Еліс. Нічого особливого. Хоча ні, у кутку лежала жіноча дорожня сумка. Дивно, невже Еліс поїхала без неї? Тоді я зайшла до кімнати Білі. Ось де панував справжній безлад. Мені стало душно. Білі пощастило мати у своїй кімнаті окремий санвузол, тож я відкрутила кран і умилася. Вода швидко наповнила раковину. Щось заважало їй витікати.
Я просунула пальці у водостік і намацала шматок тканини. Потягла, і в моїй руці опинився тоненький жіночий шалик, порваний у кількох місцях. Звідти у різні боки стирчали сріблясті нитки, як ті, що лежали на підлозі. Я відчула терпкий, знайомий аромат парфумів. Господи, напевно, цим були зв'язані руки Фредеріка. З'явилися дві речі, з якими треба було розібратися. Перша – це Біллі. Його мокрі манжети і шалик у водостоці означали, що він був тут ще до мого приходу і намагався приховати речовий доказ. Друга – це Мія. Я впізнала і шалик, і аромат. Вони належали їй. Я запанікувала. Знову набрала поліцію і повідомила, що моя донька, ймовірно, у небезпеці з убивцею. Але мені наказали дочекатися поліцейських. Я спробувала розговорити Біллі, показала йому знахідку, і він зізнався, що закоханий у Мію. Він знає, що вона не вбивала батька, але через цей шалик її можуть кинути до в'язниці, і він більше ніколи її не побачить. Біллі розплакався. Тільки тоді я згадала, що Мія – його колишня няня. За рекомендацією Джеферсонів я її і найняла. Запитала, чи знає він хто, якщо не Мія, вбив його тата. Цієї миті до квартири забігли поліцейські. Біллі, якщо й збирався мені щось розказати, тепер передумав. Утягнув голову у плечі і заплющив очі. У мене взяли відбитки пальців і деякі свідчення. З Біллі спілкувався дитячий психолог. Щойно мене відпустили, я помчала додому. Біля моєї квартири Мія саме підтверджувала своє алібі. В її руках був чек на придбання сигарет у магазині неподалік. Час, вказаний на ньому, збігався з часом, коли я чула шум у сусідів. Поліцейським цього було достатньо, і вони пішли. Але ж я знала більше, ніж вони. Я знала про шалик. Тому рішуче запитала, чи це часом не вона прикінчила Фредеріка. Зв'язала його руки шаликом і продірявила голову. Очі Мії збільшилися вдвічі. А потім її вивернуло просто на наш дитячий килимок. Далі з неї потоком полилися откровення. Виявилося, Мія вже рік як коханка Фредеріка. Він платив їй за це і особливо щедро за жорсткий секс. Сьогодні вона теж була з ним і зв'язала чоловіка на його ж прохання. Але не своїм шаликом. То був білий шовковий пасок від жіночого халату. І тут Мія помітила у шпарині дверей, що вели у сусідню кімнату, рух тіней. Напевно, Фредерік позвав якогось збочинця спостерігати за ними. Це не здивувало. Він, бувало, і на камеру знімав їхні забави. Але присутність чужака її обурила. Мія вирішила провчити довбаного фрика. Швидко одяглася, кинула у пику заклеєну скотчем козел і звалила.
Близько години вона тинялася районом, тоді зайшла у магазин по сигарети. А шалик? Шалик, видно, забула у Джеферсонів. На телефон Мії надійшло повідомлення. Вона глянула на екран і безсила впала у крісло. Хтось запостив у Фейсбук фото, на якому вона схилилася над зв'язаним коханцем, і тегнув її. На ніч Мія залишилася у нас, а вранці її затримали. Ні, не через відбитки на перфораторі, бо жодних відбитків на ньому не знайшли. Зате знайшли у телефоні вбитого їхню переписку. Мія писала, що завела серйозного бойфренда і хоче припинити стосунки. Фредерік же вимагав продовження і погрожував викриттям. А це мотив для вбивства. Фредеріка могла вбити як сама Мія, так і її бойфренд, який міг застукати їх на гарячому. Бо у квартирі точно ще хтось був. І ще мені не давав спокою клятий ведмідь. Я відчувала: знайду його, знайду вбивцю. Покидаючи під конвоєм мою квартиру, Мія забула сумочку. Я зазирнула всередину і знайшла дві зв'язки ключів. Одна з них могла бути від квартири Джеферсонів. Біллі забрали працівники соцслужб. Еліс все ще була поза зоною. Тож я вирішила знову оглянути місце злочину. Брати із собою дитину було божевіллям, але вибору не було. Я зав'язала на собі слінг із сплячою донькою і пішла. Ключ підійшов. Я відчинила двері, підійшла до місця, де вчора лежало тіло. І помітила деталь, яка раніше була прихована під калюжею крові – маленьку дірку в підлозі. Хтось зіпсував не лише голову Фредеріка, а й дорогий паркет. Потім через кімнату Біллі я вийшла на балкон. Як і скрізь у нашому будинку, він був оточений ґратами, обплетеними міцними гілками дикого винограду. Від землі аж до даху. Я їх ненавиділа, бо дрібні гризуни часто забиралися по них у квартиру. По них могла б піднятися навіть тендітна жінка або дитина. Але я б точно помітила, якби цей хтось ліз перед моїми вікнами поверхом нижче. Я підняла голову. Над квартирою було горище, а виноград там місцями зламаний. Крізь листя виднілася товста мотузка. Я смикнула, і переді мною повисла саморобна драбина. Лізти по ній з дитиною на грудях я не ризикнула. Але дістатися горища можна було й сходами. На горі я знайшла комірчину, завалену мотлохом, стосами книжок і нотатників. Розгорнула один із них. Це був особистий щоденник Біллі. Вистачило кількох сторінок, щоб зрозуміти. Батько Біллі регулярно знущався з дружини. Хлопчик часто втікав від того жаху на горище. Якось він побачив, як батько приставив до скроні матері включений перфоратор і вимагав, щоб вона благала про пощаду. Через це вона цілком могла вбити чоловіка. Букви розпливалися. Читати без сліз було неможливо. Я похитнулася, зачепила стос книг, і вони розсипалися. Серед них я побачила того самого плюшевого ведмедя. Схопила, роздивилася і знайшла роз'єм для картки пам'яті. Як я раніше не здогадалася, це ж прихована камера.
Я спробувала зателефонувати в поліцію, але марно. На горищі не було зв'язку. Як і в Еліс, подумала я. Раптом щось біле промайнуло перед очима. Дихати стало важко, в очах потемніло, хтось мене душив. Єдине, що я чула, плач моєї дитини, сон якої знову потривожили. На мить хватка на шиї послабшала, наче нападник завагався, і я щосили стусонула ліктем. Позаду почувся зойк і шум від падіння. Зігнувшись, я закашляла. З моєї шиї на підлогу зісковзнув білий шовковий пасок від жіночого халата. Заспокоюючи доньку, я розвернулася і зустрілася поглядом із Еліс. Усе її обличчя було в гематомах. Жінка ледве трималася на ногах. «Це ти його вбила?» – запитала я. Сусідка якийсь час дивилася на мене, а тоді запитала: «Ти бачиш, що він зі мною зробив?» Напередодні між нею і чоловіком сталася сварка. Він не лишив на ній жодного живого місця, а потім примусив споглядати його розваги з Мією. Тож вона зробила фото, щоб потім використати проти Фредеріка. Чоловік лупцював Еліс чи не щодня. Вона змушена була звільнитися з роботи. Майже не виходила з дому. Еліс давно мріяла всадити свердло йому в голову. Інакше Фредерік ніколи б її не відпустив. Щойно вона натякала про розлучення, він знову розпускав руки. Я зітхнула, але сказала, що мушу подзвонити в поліцію. Еліс безсило присіла на купу мотлоху на підлозі. І раптом я побачила те, що змусило мене покласти слухавку. Це була біла сорочка позаду неї. Я підійшла і різко смикнула її з-під Еліс. Ні, мені не здалося. Сорочка була в дрібних краплинах крові. Такий візерунок міг залишитися тільки на вбивці. І ця сорочка була дитячою. Еліс зблідла і впала на коліна. Вона благала не видавати Біллі. Він прогулював школу на даху. А коли нишком спустився, побачив Фредеріка і Мію. Еліс була у себе, чула, як увімкнувся перфоратор, і заклякла у передчутті нових тортур. Натомість лунало нерозбірливе мичення чоловіка. Еліс кинулася з кімнати, але не встигла. Усе відбулося надто швидко. Син тримав увімкнений перфоратор біля батькової голови, вимагав, щоб той просив пощади. Фредерік смикнувся, і цей рух став фатальним. Біллі не хотів вбивати, тільки провчити. Я слухала Еліс, стискаючи в руках закривавлену сорочку. Щоб врятувати сина, мати вирішила підставити Мію. Зав'язала руки чоловіка її шаликом, запостила фото і протерла перфоратор. Біллі допоміг піднятися на дах, і тут сили її покинули. Еліс не знала, заснула вона чи померла. Їй щось ввижалося – люди, тіні.
Раптом вона виструнчилася і наче прокинулася, вигукнула: «А де Біллі?» Відповісти я не встигла. Її очі закотилися, й Еліс повалилася на підлогу. Я спустилася з даху і викликала лікарів та поліцію. Ведмедя віддала слідчому. Запис підтвердив слова Еліс. Злочин кваліфікували як ненавмисне вбивство. Обом пом'якшили вирок і зобов'язали пройти реабілітацію у центрі постраждалих від домашнього насилля. Жахлива історія. Важко протистояти тирану. Але, можливо, Еліс варто було все ж таки знайти спосіб утекти від чоловіка. І тоді вони з Біллі змогли б уникнути страшної трагедії.
Crime Crackers.